Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю дев'ятого травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. У Львові протягом усього дня небо залишатиметься сірим, сонце ховатиметься за хмарами. Опадів не прогнозується. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до одинадцяти градусів тепла, а вночі опустяться до приблизно одного вище нуля. У Луцьку день пройде під суцільною хмарністю, проте без дощів. Температура повітря в денні години сягне десяти градусів тепла, вночі буде близько одного градуса. У Тернополі небо буде затягнуте хмарами від ранку до вечора. Без опадів. Вдень очікується до одинадцяти градусів із позначкою плюс, а в нічний час – близько п'яти тепла. У Рівному сіре небо домінуватиме протягом усього дня, хоча час від часу сонце може пробиватися крізь хмари. Дощу не буде. Температура вдень – приблизно одинадцять градусів тепла, вночі – один вище нуля. В Івано-Франківську ранок розпочнеться із дрібного дощу, який до обіду має припинитися. Надалі – похмуро, без опадів. Максимальна температура вдень – одинадцять тепла, вночі – п'ять градусів із позначкою плюс. В Ужгороді небо залишатиметься затягнутим хмарами від світанку до сутінок. Без дощів. Повітря вдень прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, уночі буде близько шести вище нуля. У Мукачеві погода буде хмарною упродовж цілого дня, без дощів. Температура повітря підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна – приблизно сім. У Чернівцях очікується похмурий день. Дощ, що розпочнеться ще вночі, вранці ослабне, а до середини дня зовсім припиниться. Вдень повітря прогріється до одинадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі – приблизно п'ять. У Хмельницькому сіре небо буде супроводжувати весь день. Дрібний дощ пройде ще до обіду і не повернеться до кінця доби. Максимальна температура – одинадцять градусів тепла, нічна – чотири вище нуля. У Кам'янці-Подільському небо залишатиметься затягнутим. Дощ розпочнеться ще до світанку, проте до обіду зійде на нівець. У денні години очікується близько одинадцяти градусів тепла, вночі – п'ять із плюсом. У Києві погода буде похмурою. Зранку можливий дрібний дощ, однак ближче до вечора опади припиняться. Вдень температура сягне дванадцяти градусів тепла, уночі буде приблизно шість вище нуля. У Фастові протягом усього дня переважатиме хмарне небо. Дощитиме практично безперервно, однак у другій половині дня опади стануть слабшими, а ближче до вечора і зовсім припиняться. У денний час очікується десять градусів тепла, уночі – близько п'яти.
У Білій Церкві сонячні промені лише зрідка пробиватимуться крізь щільну хмарність. Протягом усього дня йтиме дощ, який під вечір ослабшає і згодом припиняється. Повітря вдень прогріється до десяти градусів із позначкою плюс, уночі температура опуститься до п'яти вище нуля. У Яготині небо залишатиметься сірим, а сонце майже не виглядатиме. Дощовий день, опади триматимуться зранку до вечора, зменшуючись ближче до кінця доби. Вдень стовпчики термометра піднімуться до дев'яти градусів тепла, уночі – близько шести. У Чернігові день буде повністю хмарним, без жодного натяку на сонячні прояснення. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від чотирьох градусів уночі до дванадцяти тепла вдень. У Прилуках на протязі всього дня сонце ховатиметься за суцільною хмарністю. Зранку почнеться дрібний дощ, який не вщухатиме аж до пізнього вечора. Вдень повітря прогріється до десяти градусів із позначкою плюс, уночі буде приблизно п'ять. У Ніжині день пройде без сонця, хмари пануватимуть від ранку до вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень температура досягне одинадцяти градусів тепла, уночі – чотирьох вище нуля. У Житомирі небо буде похмурим упродовж усього дня, сонце майже не заявлятиметься. Без опадів. Денна температура складе дванадцять градусів із позначкою плюс, нічна – чотири. У Бердичеві день буде суцільно хмарним. Майже увесь час йтиме дощ, який до вечора втратить інтенсивність і згодом припиниться. Максимальна температура вдень – одинадцять тепла, уночі – близько чотирьох градусів вище нуля. У Сумах день обіцяє бути сірим і дощовим. Хмарність триматиметься від самого ранку, а в другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до вечора. Удень температура сягне тринадцяти градусів тепла, а вночі – близько шести вище нуля. У Конотопі небо залишатиметься затягнутим упродовж усього дня, однак без опадів. Повітря прогріється до дванадцяти градусів із позначкою плюс, уночі похолодає до чотирьох вище нуля. У Вінниці хмарна та дощова погода утримається на цілий день. Сильні опади триватимуть майже безперервно, поступово слабшаючи ближче до вечора. Денна температура – одинадцять градусів тепла, уночі – п'ять вище нуля. У Черкасах не варто очікувати змін, хмари та сильний дощ супроводжуватимуть протягом усього дня. Повітря прогріється максимум до десяти градусів, нічна температура складе сім градусів вище нуля. В Умані погода залишатиметься похмурою від ранку до вечора. Увесь день йтиме рясний дощ, який ближче до вечора дещо послабшає. Вдень буде дев'ять градусів тепла, вночі – п'ять вище нуля. У Кропивницькому дощовий настрій триматиметься від самого ранку і до пізнього вечора. Хмарність буде повною. Температура вдень – дев'ять із позначкою плюс, уночі – шість градусів тепла.
У Знам'янці небо залишатиметься похмурим протягом усього дня, зранку до вечора йтиме сильний дощ. Денна температура – десять градусів тепла, уночі – приблизно шість вище нуля. В Олександрії опади почнуться ще зранку і до вечора лише посилюватимуться. День буде хмарним і вологим. Повітря вдень прогріється до десяти градусів тепла, нічна температура складе сім градусів вище нуля. У Дніпрі похмуро буде від самого ранку. У другій половині дня почнеться інтенсивний дощ, який до вечора ослабшає. Вдень очікується шістнадцять градусів тепла, уночі – сім вище нуля. У Кам'янському небо буде закрите хмарами протягом усього дня. У другій половині доби триватимуть рясні дощі. Максимальна температура – чотирнадцять градусів із позначкою плюс, уночі – шістка на термометрі. У Кривому Розі день буде похмурим та дощовим. Сильні опади триматимуться до вечора, потім поступово зменшаться. Денна температура – шістнадцять градусів тепла, уночі – вісім вище нуля. У Нікополі дощова погода не відступатиме весь день. Зранку йтиме сильний дощ, який вдень може посилитися, але до вечора поступово слабшатиме. Максимальна температура вдень – шістнадцять із позначкою плюс, уночі – десять градусів тепла. У Павлограді небо буде затягнутим увесь день. У другій половині доби почнеться сильний дощ, що триватиме до вечора. Удень повітря прогріється аж до двадцяти градусів тепла, а нічна температура складе шість вище нуля. У Полтаві день мине під суцільною хмарністю. Від обіду і до вечора очікується рясний дощ. Температура повітря вдень сягатиме тринадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі буде сім градусів тепла. У Миргороді сірі хмари не покидатимуть неба цілий день. Зранку йтиме дрібний дощ, який у другій половині дня може посилитися. Удень буде десять градусів вище нуля, вночі – близько п'яти тепла. У Кременчуці похмурість триматиметься від ранку до вечора. Протягом усього дня триватимуть дощі, які після обіду можуть ставати інтенсивнішими. Денна температура – десять градусів тепла, уночі – вісім вище нуля. У Запоріжжі небо затягнеться вже з самого ранку. Після полудня розпочнеться сильний дощ, який ближче до вечора повинен послабшати. Вдень стовпчик термометра підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, уночі опуститься до восьми вище нуля. В Одесі похмурий ранок зустріне мешканців дощем. Опади триватимуть до обіду, після чого повинні припинитися. Удень очікується тринадцять градусів із плюсом, а вночі – вісім вище нуля. В Ізмаїлі день почнеться похмуро, з залишками нічного дощу. Протягом дня інтенсивність опадів зменшуватиметься, а до вечора і зовсім припиниться. Температура вдень – сімнадцять градусів тепла, уночі – десять із позначкою плюс.
У Миколаєві буде хмарно зранку й до вечора. Сильний дощ триватиме майже увесь день, однак у вечірні години послабшає. Вдень повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, уночі – вісім вище нуля. У Первомайську небо залишатиметься сірим увесь день. Дощ, що триватиме протягом усього дня, ввечері стане менш інтенсивним. Температура вдень – десять градусів тепла, уночі – п'ять із позначкою плюс. У Херсоні день буде похмурим і дощовим. З самого ранку і до вечора не припинятимуться опади, але ближче до кінця дня дощ стане слабшим. Вдень температура сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі – дев'яти вище нуля. У Сімферополі протягом усього дня переважатиме похмура погода. З самого ранку розпочнеться дощ, який ближче до вечора має вщухнути. Повітря вдень прогріється до двадцяти одного градуса тепла, а вночі температура опуститься до одинадцяти вище нуля. У Харкові сірі хмари не зникатимуть із неба весь день. У другій половині дня розпочнеться інтенсивний дощ, який триватиме до вечора. Температура повітря вдень – чотирнадцять градусів тепла, уночі – шість із плюсом. У Донецьку ранок буде похмурим і без просвітів. Ближче до полудня небо залишатиметься затягнутим, а сильний дощ триватиме вдень та ввечері. Удень температура сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі – вісім вище нуля. У Краматорську хмари пануватимуть увесь день. Починаючи з обіду, до вечора очікується сильний і тривалий дощ. Вдень стовпчик термометра підніметься до дев'ятнадцяти градусів із плюсом, уночі – шести тепла. У Сніжному небо буде затягнуте хмарами від самого ранку і до пізнього вечора. У другій половині дня розпочнеться сильний дощ, який продовжуватиметься до кінця доби. Температура вдень – двадцять градусів тепла, вночі – сім вище нуля. У Луганську ясного неба годі чекати, хмари вкриють місто вже зранку. Удень розпочнеться дощ, який поступово набере сили і до вечора стане сильним. Вдень очікується двадцять два градуси тепла, уночі – сім градусів із позначкою плюс.